Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд про дошку французькою ялинкою під назвою Карамель з колекції Pure Classic Line. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Caramel Chevron виготовлена з натурального дубу в аристократичному та наразі дуже популярному виконанні французька ялинка. Укладання паркету ялинкою – спосіб, відомий вже дуже давно. Спробуйте згадати всі бачені раніше візерунки елітних осель. Напевно, переважати буде саме ялинка. Така поширеність малюнка пов'язана з тим, що його створення відносно легке, але при цьому він дещо нагадує дуже дорогі художні візерунки з дерева та додає вишуканості та статусності будь-якому помешканню. Вкладання дошки французькою ялинкою є актуальним як для класичних інтер'єрів, так і сучасних. Дошка Caramel Chevron вкрита прозорим матовим лаком без застосування тонування. Підлога має теплий золотаво-медовий колір, насичений різнобарв'ям живих природних відтінків з ефектом глибини поверхні. Особливо це 3D-враження розкривається у променях сонця. Фото та відео, звісно, цього не передає, але повірте, підлога у цей час виглядатиме просто неймовірно. Формат дошки 130 на 725 мм, товщина 14 мм. Вона має ліву та праву сторону по 4 штуки кожної в одному упакуванні. Форма планки виділена мікрофаскою, фактура дерева виразна та підкреслена легким брашуванням. Паркетна дошка – екологічно чистий матеріал. Вона володіє відмінними експлуатаційними властивостями, тепло- та звукоізоляцією і стійкістю до деформації. Таке підлогове покриття при належному догляді та правильному вкладанні прослужить довгі роки. Тому монтаж дошки рекомендуємо довірити профільним спеціалістам, які виконають усе грамотно та швидко. Дошка французькою ялинкою має традиційне з'єднання шип-паз, що передбачає вкладання лише клеєвим методом. Тому для цього вам ще потрібно буде придбати паркетну хімію Барлінек, що також є в продажу у нашому магазині. Сумісна дошка з усіма вмонтованими в підлогу системами підігріву та охолодження. Гарантію на ялинку Карамель 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!